Всім привіт, з вами я, Профі. Ми сьогодні відкриємо в Бравл Старсі міфічний стардроп. Як я і казав, я сьогодні відкриваю міфічний стардроп на п'ять тисяч. Я вже добив там десь чотири тисячі дев'ятсот вісімсот. Ой, боже, що я зараз сказав? чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім кубків. А цей батл зараз буде вирішальний. Я вже відкрив легендарний стардроп з Бравл Пасу. Випала гіперка на як? На Джесі. У мене зараз буде другий стардроп. Я думаю, що випаде дуже крутий дроп. Нарешті заходить. Бо я сьогодні весь день від ранку добивався того легендарного стардропа. Я його вже от п'ять хвилин тому відкрив. І було дуже добре. Ну, це от гіперка. Хочу гіперки на це. Скрапі. два крапка нуль. Боже, Настя. Я йду зараз пограну. Не знаю, куди треба йти. Не в нокаут. Зачистка. Тепер беру я Френка. Френк там баба, він там велику територію е, дуже пушить. А потім, коли він всіх пушить, то багато додається очків. Зразу ніж кидаю. От про що я і кажу. Зразу всіх вбиваємо і получаємо очки. Це швидка катка буде, бо отак от це легальний спосіб.
Бум. Два очка зразу. Ще лишається чотири. І буде міфічний стардроп. Два очка зразу. Три очки. Бум. Давай. Все. Скільки кубків там дає? Якщо там буде дванадцять кубків. Рівно. Рівно п'ять тисяч. І ми відкриваємо. Боже. Добре, що мені не прийдеться на нього збирати. Колекція бойців поповнена. Ріко. Прокачка. Другий левел. Прокачка. Третій левел. Прокачка. Рівно п'ять тисяч. Мого друга. Може, чим не граю в... Я що скоро. Точно хочу пожаловаться на. Що там на тринадцять тисяч? Якась легендарка. Якщо там легендарка. тринадцять тисяч. Іде. Йому не повезло трошки. Я вже отут десь. У мене отут. Всім па-па. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А ми на сьогодні відео закінчуємо, бо в мене трошки почало лагати.